Готуючись до сесійного засідання, депутати вже почали опрацьовувати питання в комісіях. Зокрема, на комісії з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації було обговорено передачу в оренду комунального майна, що перебуває на балансі управління освіти, молоді та спорту, а також окремих приміщень закладів освіти.
Є заява управління освіти, молоді та спорту про те, що є вільні приміщення. Загальна площа там ну, майже тридцять квадратів, це дві кімнати із загальним, із площами загального користування. Вони вільні, є бажання їх здати в оренду по процедурі, по, через аукціон.
Ще одним питанням стала передача необоротних активів на баланс дошкільного закладу номер дев'ятнадцять «Світлячок».
На клопотання керівника закладу номер дев'ятнадцять просимо передати їм на баланс дев'ятнадцять дерев'яних ліжечок, а також металевий котел. Все це передається із закладу дошкільної освіти номер сім. Це пов'язано з тим, що кількість дітей у дошкільному навчальному закладі номер дев'ятнадцять стало трішки більше, а в закладі дошкільної освіти номер сім менше.
Комісія також підтримала проєкт щодо закріплення території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої освіти міста, аби врегулювати питання набору дітей у навчальні заклади.
Всі ви знаєте, що за закладами освіти закріпляється територія обслуговування. Таке рішення ми приймаємо щорічно. В цьому році відбулося реорганізація закладів освіти, а також перейменування. Причому в перейменованих закладах освіти були утворені дошкільні підрозділи. В зв'язку з цим є необхідність змінити територію обслуговування. По факту територія обслуговування вона змінюється в гімназії номер шість, це колишня загальноосвітня школа номер шість, так як там відкрилося дошкільний підрозділ. Крім того, гімназія імені сенатора, так як до них приєднався колишній дошкільний навчальний заклад номер сімнадцять, а також змінюється територія обслуговування закладу дошкільної освіти номер шість, так як відбулася реорганізація Д Н З номер двадцять один і Д Н З номер двадцять сім, і утворився один єдиний заклад дошкільної освіти номер шість.
Окремо розглянули зміни до міської програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки.
Даним рішенням ми вносимо зміни до програми про розвиток фізичної культури і спорту в місті Смілі на період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі тридцятих років. А саме, що ми змінюємо, що ми додаємо? Ми додаємо такий напрямок роботи, як адаптивний та ветеранський спорт в нашій громаді. Опираємося ми відповідно на рішення аналогічне обласної ради, яка затвердила також програму розвитку фізичної культури і спорту на двадцять п'ятий - двадцять дев'ятий роки, де внесла відповідні зміни про утворення ветеранського спорту та адаптивного спорту. Також у нас є інформація, яку ми отримали від управління праці, соціального захисту населення, що в нашій громаді є достатня кількість ветеранів, які потребують заняття адаптивним спортом. Крім того, ці ветерани, які зареєструвалися в кількості на сьогоднішній день тридцять один, вони потребують відповідно реабілітації і вони вже визначилися в тих напрямках спорту, якими б вони хотілося займатися. Тобто ми вивчили детально їхню потребу, тобто що саме вони от претендують, це, наприклад, волейбол сидячи, далі можуть бути баскетбол на інвалідних візках, також можуть бути веслування на тренажерах, але з часом вони претендують на звичайне відповідно веслування, теніс настільний, штовхання ядра, далі йде гирьовий спорт, стрільба з лука, шахи та армреслінг. Фактично з даного переліку, на що вони виставили свою потребу, ми можемо задовольнити практично все, окрім єдиного напрямку – це стрільба з луку. Причина в тому, що в нас такого напрямку спорту в нашій громаді на сьогоднішній день немає. І керівника, який би займався ось цим напрямком спорту, також немає.
Профільна депутатська комісія рекомендувала винесення цих питань на сесію, а вже там буде прийняте остаточне рішення.